Для мене в першу чергу взагалі важливий текст.
А про що зараз більше пишеться?
Це дуже класна буде пісня.
Зі ідеї чи, можливо, слова приходять?
І я сідаю, записую, і я починаю йому наспівувати. Ми нерви один одному тріпаємо, це нормально. Я не можу, я задихаюся. І цвіте терен. Я говорю, я не буду це співати. Я говорю, я б забула про нього цього ж дня.
Сьогодні, коли мільйони українців втратили таке важливе відчуття щастя, ми хочемо нагадати про нього і віднайти свій секрет успіху щасливої людини. І у мене вже присутня Astrid Way, Ніна Донгаузер, це співачка, поетеса та акторка. Вітаю вас!
Вітаю.
Розкажіть мені перше, що цікаво стало. Ви все ж таки більше позиціонуєте себе як акторку, поетесу чи співачку?
Якщо чесно, то більше як поетесу, тому що я, ну, не можу сказати, що я ще класно співаю. Ну, настільки, як я це відчуваю, що я б могла це робити, тому в першу чергу як поетеса, а як співачка це як спосіб донести людям через пісні, бо ніхто ж не читає ті вірші. Ну, я видаюся, але ніхто ж, ну, майже не читає, там підписники там читають в Інстаграмі чи Фейсбуці, але ж, ну, те, як люди чують пісні, і з музикою можуть краще почути думку, сенс якийсь. От для мене мої вірші, пісні – це спосіб донести більше сенсів. Ну, для мене в першу чергу взагалі важливий текст. І це настільки важливо, що навіть я в дитинстві пам'ятаю, що я не могла слухати музику, в якій там один і те повторюється, якісь дуже дивні тексти про жертовність, про страждання. Ну, я це все просто, ну, ненавиділа, не виносила. Mm-hmm. І писала навіть колись, таке у нас було на, я не пам'ятаю, це був урок літератури, і ми писали е, доповідь на тему «Легка чи важка музика». Я писала, що найважливіше в музиці – це текст. Mm-hmm. Ну, я слухала завжди рок, і для мене це важливо було, щоб там був е, сенс, е, щоб люди могли почути щось дуже важливе про себе, про життя, про мудрість якусь і просто надихнутися. От для мене пісня, наприклад, «It's My Life» Бон Джові – це взагалі мій улюблений співак, і ця пісня для мене це як мій девіз власний, бо що я не буду жити вічно, да, але я живу тут і зараз, і це класно.
А про що зараз більше пишеться? Про кохання чи про боротьбу?
Дуже цікаво, що про боротьбу не пишеться, але пишеться про те, щоб люди прокинулися і побачили всю правду про гру матриці, про те, що можна обирати, чи бути в тій боротьбі, чи не бути в боротьбі, щоб люди взагалі почали бачити, що відбувається. От ми і вірші, і пісню зараз ми робимо, вона називається «Вогник», «Вогник в душі», Просто це робоча назва, я зараз не можу згадати. Мені це щойно аранжувальник показав, це дуже класна буде пісня. І це про той вогник, який є всередині кожного з нас, і як ми можемо на нього спиратися, щоб не завалюватися в драму.
А як виникає сама пісня? Зі ідеї, чи, можливо, слова приходять, чи музика?
Е, дуже цікаво, бо в мене нема музичної освіти, я колись це не змогла одужати, як там, <laughs> не осилив. Е, бо в мене, ну, як зараз би сказала, це С Д В Г. Ну, я до, до четвертої ранку взагалі дуже рідко лягаю, це для мене просто якийсь нонсенс. Якщо я рано, друга година, це просто рано, це просто дуже рано лягла. І оце вночі, десь пів на третю, починається якісь фрази приходити, якась музика приходить. Хоча, ну, я колись гітару розбила об тумбочку перед іспитом, ну, і тому в мене немає <laughs> музичної освіти. І єдине, на чому вмію грати, це на нервах і тамбуріні. Ну, я ще вивчаю тамбурін, <laughs> щоб хоч якось, щоб, щоб, щоб.
Угу.
Ну, і сольфеджіо зараз вже розумію, що це важливо. Але е, от просто я там, наприклад, іду спати і відчуваю, що починається якась там фраза чи якийсь мотив.
Угу.
Я така, блін, сьогодні точно не буду спати. І я сідаю, записую, чи на диктофон наспівую. Потім я приношу своєму аранжувальнику. Ну, в мене їх декілька, але найголовніше це Іван Чернишов. І я Вані приношу, а він геній. Ну, я ні, а він да. І я говорю, Ваня, я говорю, мені тут щось прийшло. І я починаю йому наспівувати, чи включаю, він такий, м-м, ясно. І починаю прям награвати те, що я і хотіла.
Підхоплює оцю ідею вашу.
Він якось це відчуває, бо він іноді буває трошки тираном, я його називаю Phantom of the Opera, бо він такий, ну реально, як у цьому мюзиклі, такий Phantom of the Opera. <laughs> Але ну, він дійсно відчуває, що я хочу, і він це робить. Тому це такий тандем багато років. Ми нерви один одному тріпаємо, це нормально.
А от скажіть, а на вашу думку, творчість – це більше про талант чи про наполегливу працю?
Як колись казали, коли я навчалася в театрі, я і в класичному театрі грала, і в «Чорному квадраті», потім перейшла. Вони мені ще на іспиті питають, що ти прийшла, я кажу, я не можу, я задихаюся в класичному театрі, ну я не можу просто. І от «Чорний квадрат» мені дуже багато дав натхнення, дуже багато дав нового бачення всього, просто взагалі. І Анатолій Нійолов, от дуже люблю цю людину, поважаю, кожного дня згадую його фрази, які він казав нам. Він казав, що акторська майстерність – це дев'яносто дев'ять відсотків поту і один відсоток таланту. І я пам'ятаю, що на першому, перший день він каже, хто відчуває, хто вважає себе талановитим, підніміть руку. От хто підняв, він говорить, а тепер за двері, я вас нічому тут не зможу навчити.
Угу.
Тому от я вже шість років займаюсь, в мене майже кожного дня репетиція, різні викладачі, Дуже зараз мені допомагає моя ще ментор Лама, співачка, дуже її люблю, вона для мене як старша сестра, прям вона теж стрілець, як і я, і у нас дуже хороший за того конект. Да? Там Таня Бобир, вона як мама, от Ваня як тато, чи дідусь, може, <laughs> навіть більше. Бо в мене дідусь був художником, і він був дуже такий суворий, такий, ну, правильний, але з розумінням. Я просто сперечалась багато. І от якби не це моє сперечання, я думаю, що я б вже давно була б ем, ну, більш розвинутою в цьому, але ну, це моя природа анархії, я нічого з цього не можу зробити.
А от скажіть, а під Новий рік багато людей підбиває підсумки року. Що вони зробили, чого хотіли, чого досягнули і ставлять плани на наступний рік. Ви вже підбивали підсумки року і, можливо, вже щось планували собі, що хочете досягнути в дві тисячі двадцять п'ятому?
Десь до тридцяти років я це підбивала. Mm-hmm. Мені вже далеко за тридцять. <laughs> Добре збереглась просто. І тому я вже давно не підбиваю. В мене, в мене є план на день. І коли я лягаю спати, я дякую там вищим силам, mm-hmm. з'єдную з своїм там вищим я. І от це для мене, от для мене кожний день це мій новий рік. Mm-hmm. Я так живу, бо ну, реально ніколи ж не знаєш, куди прилетить, коли прилетить. Це взагалі просто як там кирпичі просто так не падають. Да? Тобто я розумію, що кожного дня в мене колись були просто дві аварії, і я після того зрозуміла, що ну, життя може закінчуватися раптово в один момент. І тому нема завтра. Ну, можна планувати завтра, але його може не настати.
Жити сьогодні.
І тому я тільки сьогодні. Ну, от, мені дуже подобається французька культура, французький стиль, французьке мислення. У мене там дуже багато друзів у Франції. І вони живуть одним днем. От я себе відчуваю за характером італійкою, бо я дуже експресивна, я так от кричу, я так руками машу завжди. Чоловік з цього, з цього дуже сміється, бо я отак от прям це роблю, отак. А за якимось внутрішнім світом і сприйняттям це більше як Франція. <laughs> Тому я думаю, що мене тому і занесло в Україну, бо я з дитинства не дуже розуміла, чому я тут знаходжусь. Ну, бо я не відчувала себе тут. Я під Марсельєзу плакала в п'ять років, коли я перше почула. Але я так розумію, що це і для того, щоб надихати і витягувати людей, бо там інше світо, світосприйняття взагалі інше. У нас занадто багато жертовності. І коли я ну, з однією викладачкою співала там пісні, оці там народні мені давали, і «Цвіте терен». Я говорю, я не буду це співати. Вона каже, чому? Я говорю, я б його за порог під сраку і біжав би собі далеко, і б...
Я говорю, я б забула про нього цього ж дня. Ну, бо я не розумію, нащо ці страждання. От реально, серйозно, просто.
А от якщо зараз подивитися в наступний рік, дві тисячі двадцять п'ятий, ви плануєте розвиватися в якому руслі? Більше як акторка, чи більше як поетеса, чи більше як співачка? Які плани?
Як акторка мені стало сумно ще коли я почала терапію свою тринадцять років тому. Я пішла тоді з театру. Ну, я як зрозуміла, чому я там знаходжусь. Я дуже люблю акторів, це моя сім'я, така величезна, вони до мене іноді там приходять, теж звертаються, а, дружимо, ну, коротше, сім'я. Але для мене зараз от більше акцент на розвиток мого проєкту Astrid Way, тобто як співачки. А, ну, а вірші свої я надрукую в цьому році, ну, у дві тисячі двадцять п'ятому, бо я зараз роблю, вже збираю їх докупи.
Угу. Нова збірка якась буде, так?
Ну, в мене вже є мої вірші в альманахах, і там осінні, зараз зимовий буде, але я це вже зберу в купу, і це буде видання вже.
Угу. Угу. Розкажіть про свій гурт. Там вас чоловіки ви зібрали.
Одні чоловіки. І вони, коли починають жарт...
І ви як квітка серед них.
Коли вони починають жартувати, це просто, як я кажу, мені треба клавішниця. Вони кажуть, треба клавішник? Я говорю, ні, клавішниця. Я говорю, мені треба тут жінка інша. Так що мені дуже треба клавішниця. Е, і, е, бо вони жартують, в них свої жарти. Ну, я була байкером, для мене це нормально, але іноді це просто <laughs> такий, ну, бо вони ще й творчі ж. І починається це. Але мені це подобається, бо я з дитинства тільки з хлопчиками гралася, і мені зрозумів, зрозумілий цей контекст і ця середа. Тому для мене це і там мій ще чоловік грає в мене на гітарі. Це просто та мрія, про яку мріяла з дитинства, щоб зі своїм партнером разом співати чи грати.
А це допомагає? Чи підтримає він вас? Чи навпаки, якось це складно спрацювати з чоловіком на одній сцені?
Так. Ні, це, це, це легко. Це дуже легко, бо він дуже сильно підтримує мене.
Угу.
Бо є, ну, є ж чоловіки, що як обрізають крила, типу, щоб не світила, яскрава не була, щоб там якісь там...
Угу. Контролює все.
Да. А він просто поруч і підтримує, і надихає.
Угу.
І я пісні навіть про кохання, де пишу, це про нього. Тому
Ми сьогодні говоримо також про щастя. І не можу вас не запитати, на вашу думку, що потрібно людині, щоб бути повністю щасливою?
повністю щаслива.
Так.
Це померти, напевно. <laughs> Це Будда так сказав, да? Ну, я просто, мені дзен-буддизм дуже близький, тому повністю щасливим це неможливо, на жаль, да?
Угу.
Бо це наш мозок, який не може це витримати.
Угу.
І люди, які приймали різні речовини, вони знають, що цей приступ щастя, який там буває завдяки якимось речовинам, да, воно потім так виснажує, що хочеться на ранок померти.
Угу.
Тому баланс, от я за те, щоб був баланс.
Угу.
І не було ейфорії, щоб було все гармонійно і збалансовано. От порадів, е, зупинився, щось потворив, відпочив.
Угу.
Ну, тобто баланс у цьому має бути, тому що інакше можна вигоріти, а треба ж нам їхати довго.
Угу. Ну і на закінчення нашого інтерв'ю хочу, щоб ви привітали наших телеглядачів з наступаючими новорічними святами.
Я вітаю всіх вас, любі українці, з наступаючим і Новим роком, і з новорічними всіми святами, і Різдвом Христовим. І я бажаю вам віри, наснаги, любові, балансу і внутрішньої гармонії. І все буде Україна. Вітаю!
З неба зорі кохання нас надихають світлом, щоб жити новий день. Тільки на ранок ми часто забуваємо, але любов прийде. Намалюй мені новий день, де промінь сонця тіло зігріває, той новий день, де ми з тобою є. Намалюй мені новий день, де кольоровий дощ по склу стікає, той новий день, який до нас прийде. Ти чуєш поклик гучний, що лине серце любить, та вирушай за ним. Фарби кохання візьми та намалюй етюди, де тільки я і ти.
Мені новий день, де промінь сонця тіло зігріває, той новий день, де ми з тобою є, намалюй мені новий день, де кольоровий дощ по склу стікає, той новий день, який до нас прийде, новий день. Намалюй мені новий день, де промінь сонця тіло зігріває, той новий день, де ми з тобою є, намалюй мені новий день, де кольоровий дощ по склу стікає, той новий день, який до нас прийде, новий день.